Унікальні екземпляри книг були врятовані військовослужбовцями під час виконання бойових завдань на Сході. Декілька томів цінних енциклопедичних видань потрапили до Мукачівської бібліотеки імені Олександра Духновича.
Це такі дуже цінні енциклопедичні словарі, дуже цінні книги, і вони тимчасово зберігаються в нашій бібліотеці. От якщо комусь цікаво прийти, познайомитися з такими книгами, побачити, погортати, приходьте до нашої бібліотеки.
Приємно визнати той факт, запевняє Ольга Коваленко, що паперові книги набирають все більшої популярності серед населення. І що цікаво, сьогодні читачі свідомо відмовляються від тиражів, надрукованих мовою агресора. Тим часом українські видання та переклади книг займають перші місця серед уподобань мукачівців.
Дуже люблю Шевченка вірші, оце дуже люблю, читаю. Наприклад, мені цікаво читати дещо наукову літературу. Ну, не я так читаю, що прямо читаю, дещо цікаве в газеті, там, книзі.
Взагалі тепер художню лише читаю. <laughs> Лише художню.
Я сімейні драми люблю. Отаке люблю.
Читаю, люблю ходити в бібліотеку, читаю.
Більше якісь детективи, щось таке цікаве. Наприклад, у мене дочка 19 років, але вона дуже любить. Я регулярно, вона мене просить, <laughs> я їй книги весь час якісь цікаві.
Раніше я дуже багато читала. Я перечитала як зарубіжну класику, так і нашу, ну тоді російською мовою розмовляли. Ну, а тепер не дуже читаю, бо з очами вже проблеми, тому... А так, детективчики дуже любила, люблю, тепер фільми дивлюся.
Читання модне і актуальне. Це не лише спосіб отримання інформації, але й шлях саморозвитку, підвищення культурного рівня та ерудиції. Старше покоління віддає перевагу художній та класичній літературі. В свою чергу молодь починає цікавитися книгами про фінансову грамотність та психологію.
Молоді люди, кажу, читають книги, українську книгу, вдосконалюються у вивченні української мови. По психології дуже багато молодих людей читають. Хочу зазначити, що найбільшою популярністю в нас користуються книги саме від Українського інституту книги. Ці книги, вони всі українською мовою, вони користуються дуже великою популярністю. Люди їх читають, і зарубіжну класику, і переклади, і українську книгу, і психологію, різні жанри.
Незважаючи на тяжкі часи, українці вкотре доводять свою любов до культурної спадщини і усвідомлюють – українська мова перемоги.